Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, ну, відносно теплий для вересня, 13 градусів ранок. Сонячний. 8 серпня 2024 року. Неділя. <clears throat> Вікна так і не вставили. У садочку хтось там ходить. І ми на прогулянці з Максиком. 7 ранку. Як відрізняється 7 ранку у неділю від, ну, понеділка, вівторка, будні дні. Ще нікого немає. Всі ще <laughs> сплять. І цей не хотів вставати. Кажу, пішли гуляти, 7 ранку. А щось без чогось було. Ні. Вже одягнув його він під кровать. <laughs> Під ліжко заліз і сховався. Ой, місто спить. Як пройшла ніч у Харкові, та й ніч. Та й сплять. Гарно, що тривога о 12 мене там близько 12 щось розбудило. А після цього ні вибухів, ні тривог не чув. Гарна погода. Гарно, що нічого не чув. Може, в коментарях знов напишуть, ти спав, все проспав. Ну, я ж кажу, що я кажу тільки то, що чув. Я не читаю, то дружина читає там телеграми. Разні, різні. Ладно. Всім гарного вихідного дня, гарної неділі. У мене на сьогодні багато планів. Десь буду, щось зніму, покажу. Все, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Максику, пока.